Героями ніхто не народжується, але героями лише помирають. Тільки після того, як під Крутами було пролито святу кров української молоді, справа української незалежності набула реальних обрисів. Так само, як і зараз, тоді також було багато риторики, багато билися в груди і розповідали про любов до України. Та слова ніщо, слова мертві, поки за ними не стоять конкретні справи і не стоїть кров. Кров пролита заради свободи не засохне ніколи. І тоді, так само, як і зараз, це не сніг падає з неба, це розтерзані крила ангелів, ангелів, які вмерли за Україну, для того, щоб ми жили, падають додолу. Вони осипаються і нагадують нам, смерті не існує. Смерть вигадали боягузи, смерть вигадали пристосуванці, смерть вигадали конформісти, щоби лякати тих, хто стоїть на порозі між юністю та зрілістю, як стоїть більшість із тут зараз присутніх. Ті, хто йшов у бій під Крутами на більшовицькі багнети, були не набагато старші від вас. Це були курсанти, гімназисти, студенти. Їм протистояла реальна сила, накачані жлоби з Чорноморського флоту, кадрові військові з царської армії, дезертири з колишніх полків імперської російської потуги, об'єднані ненавистю до українців. Вони ненавиділи нас тоді і ненавидять сьогодні. Вони боялись нас тоді і бояться сьогодні. Вони добре знають, нашу справу захищає не прапор кольору сонця і кольору неба. Нашу справу захищає не українська пісня. Нашу справу захищають не грона калини і не вишивана сорочка. Нашу справу захищають готові на все і готові до самопожертви покоління молодих українських героїв, звичайних хлопців та дівчат, які в незвичайний час роблять більше, аніж роблять сильніші, старші, досвідченіші, впевненіші в собі. Так було тоді, так буде і зараз.